Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І сьогодні ми подивимося результати турніра. Чотирьохзіркове потужне посилення без синіх. Так, почну з нагород, раз вони вже тут попали на відео. Коротше, сто монеток. Ну, сто монеток це добре, це призив. Далі горошка надавали. Якщо це горошок, то це хто? То це що? Не знаю, як назвати, ну великих не дали. Та о, ну, нормальненько. Е, добре, зараз я перемкнуся на турнір. Так, погнали. Закінчив я чотириста сорок п'ятий. Ну, в принципі, непогано, але оборона в Б зайшла в останній день. Так, Леонідос, вітаю. Втримався на топ один. Ну, дивіться, в принципі, все, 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 як я казав, так воно і стоїть. Ну, крім такого, я, звісно, не думав. І так я, в принципі, і собі майже так ставив. Капріот, Люська, Клик. Далі, друге місце. Капріот, Люська. Ну, тут трішки Люська не в тому місці, але, як бачите, навіть загони не двадцяті. Третє. Клик, Капріот, Люська. Кедман, до речі. Це було третє, да? Четверте. Ну, тут трішки змінилося з Клика на Рігарда. Ага, теж Український альянс, вітаю. Е, п'яте. <laughs> Клик, Капріот, Шархай. Ой, Коля, в мене теж Коля стояв. Е, шосте. Ну, також Капріот. Також Капріот, тільки Гормека сюди впихнули. Давайте сьоме. Капріот, Клик, Шерхай. Ну, Кедман. Кедман в кутку доставляє проблем. Так, це ми сьоме дивились. Восьме. Клик, Капріот, Меліндор. Дев'яте. <laughs> Клик, Капріот, Люська, Коля. І, ну, тут, бачите, видно лотерейка така.
Тупа лотерейка. І десяте. Клик. Здивував, але з капріотом на плечі. Ще й Кіліан. І на одинадцятому Руслан. Теж вітаю. Ну, в нього тут трішки новий цей демон. Голді. І, видно, одного загона не вистачило. Добренько, подивилися, запам'ятали. Прийде час, прилетить турнір такий або схожий, скористуємося. Е, значить так. А, вже яка в мене оборона була, ми не подивимося, але і так пам'ятаємо, да? Капріот також в центрі, Люська на плечі, Клик на плечі, е, Лисиця і Колян костюмований. В принципі, якби оборона втрималась, теж б десь в топі були. А так оборона, ну, не повезло з обороною. Е, вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.